Ми продовжуємо наш ранковий ефір. І в нашій студії знову гість – це народний депутат, голова Європейської партії Микола Катеринчук. Пане Миколо, я вас вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, ну і, звісно, зараз Україні доводиться вирішувати одночасно дуже багато проблем на різних фронтах діяти. І одне з таких питань. От раніше в парламенті депутати мали ну, таку певну єдність. триста голосів було набрати не проблема, а зараз ледь набирається необхідна кількість для прийняття рішень. Про що це говорить і які тенденції там зараз?
Ну, сьогодні хочеться говорити про приємне. Я думаю, що всіх була нагода сходити в церкву, побути своїми близькими, подумати про майбутнє. І от я думаю, що і нам, депутатам, треба так само думати зараз про майбутнє. І питання, скажімо, єдності – це сьогодні питання номер один, тому що від цього залежить, чи буде наша держава. А в умовах ще і окупаційної політики Російської Федерації це питання номер один. Ми сьогодні маємо бути не тільки в єдності між собою, а ще й єдності з людьми. І тому, скажімо, наша підтримка, взагалі існування нашої держави – це можливість все ж таки політиків зрозуміти, що зараз, сьогодні головними є люди. І от на людей треба покладатися, з ними треба працювати, їх треба чути, і сьогодні держава має їх захищати.
Так, питання саме у тому, чи є достатня єдність. двісті двадцять шість голосів іноді навіть не вистачає для того, щоб прийняти навіть необхідне рішення. Немає єдності в яких ключових питань? В чому проблема?
Ну, знаєте, я не хотів би, ну, сьогодні говорити про це, але мені здається, що час цього парламенту він вичерпаний, тому що там є Комуністична партія України, яка повністю займає проросійську політику, там є партія регіонів, ну, зрозуміло, вони ще три місяці тому були правлячою партією з своїми баченням на розвиток України, там такий кримінально-авторитарний був шлях, тому я думаю, що те, та більшість, яка була сформована за наслідками попередніх виборів, вона сьогодні неадекватна тій ситуації, яка є. І тому нам дуже важко шукати союзників навіть в державницьких питаннях, тому що вони просто шантажують. От ми не будемо голосувати, якщо ви не залишите там тринадцять мільярдів допомогу на шахтарів, хоча ми знаємо, що там на Донбасі використовується тільки чотири мільярди, які доходять до шахтарів, і все інше, ну, скажімо, воно крадеться. І е, зрозуміло, що ми на такий шантаж не можемо піти. Е, і тут, е, ну, питання, треба як можна швидше провести парламентські вибори.
От коли ви бачите їх реальну можливість провести і який результат ви очікуєте? Чи буде там якась необхідна єдність, про яку ми зараз говоримо?
Знаєте, зараз говорити про, про вибори дуже важко, навіть про президентські, не говорячи про, про вибори в Києві, воно, знаєте, все так якось е, е, не дуже вчасно, але ми розуміємо, що нам треба формувати нові інститути влади, і треба робити це негайно, і Ну, скажімо, військова загроза нас підстягує під цей, скажімо, такий швидкий сценарій.
Ну тут, зокрема, особливо тяжко.
Я пропонував, щоб президентські вибори провели б зразу через три тижні, не чекали двадцять п'ятого травня, тому що, ну, насправді, хто б не переміг би, політика буде тільки в одному стор-, в одну сторону.
Ми говорили про, про юридичні певні формальності, яких треба дотриматися саме у цьому контексті.
Так, ну це можна було змінити, скоротити термін агітаційної кампанії. Принаймні її зараз, ви бачите, фактично немає. Ну, зараз тільки з'явилися там якісь ролики, бікборди, але насправді, ну, широкомасштабної кампанії ніхто не веде. Її не можна вести, тому що є зовнішня загроза, і люди зараз перелякані, не знають, буде війна, не буде війни, коли вона буде, що робити з родинами, що робити з бізнесом, що роб-, що буде з їх роботою. І тому, знаєте, зараз говорити про якісь речі, ну, людям, да, там обіцяти реформи, розповідати, ну, ці люди це не почують. Вони хочуть сьогодні, щоб їх держава захистила. Тобто перше питання сьогодні безпеки.
Зараз ми продовжимо тему саме пропаганди в тому контексті е, підготовки до виборів. Давайте все ж таки, коли ви бачите реальну можливість їх провести до парламенту?
Якщо не буде загострення е, щодо, скажімо, просування далі експансії Російської Федерації, то їх треба проводити в жовтні цього року.
Угу. А тоді, зрозуміло, звісно.
Зрозуміло, цього року.
А, давайте тепер про результати підготовки саме виборчої кампанії. Чи не здається вам навпаки, що кандидати зосереджені саме на власному іміджі більше, ніж на роботі з владнання ситуації, яка склалася? Ви сказали, що навпаки зараз не ведеться подібна робота. А, хотілося б докладніше про це поговорити.
Ну, її, її важко ввести, тому що люди зараз не сприймають нічого іншого, е, ніж, скажімо, питання, як вони будуть жити далі. І тут питання виживання держави, виживання кожної сім'ї, а не питання, давайте от... Зрозуміло, корупція, люстрація суддів, створення армії.
Ви не бачите спекуляцій на цих питаннях, адже вони зараз найбільш затребувані, саме такі обіцянки, навіть безпеки, люстрації, боротьбу з корупцією. Тим не менше, як це співвідноситься з діями, які зараз необхідні?
Ви знаєте, я би назвав би це спекуляцією, мені кажеться, це адекватні е, мають бути відповіді і рішення на ту ситуацію, яка склалася. Е, принаймні, я зареєстрував законопроект сорок п'ять, сорок сім нуль п'ять щодо створення е, народного ополчення Резервістської армії України, яка б дозволила всім, хто хоче захищати країну, з цивільних об'єднуватися в таку, в таке угрупування і під час військової агресії стати тим резервом, який потрібен Збройним силам України. Принаймні, по, якщо говорити серйозно про доктрину нашої оборони, то або нам треба створювати ядерну зброю, зброю, це можна зробити за два роки, за два роки, да, і три з половиною мільярда доларів, або нам треба рухатися в напрямку е, того виду, виду доктрини, який є в країнах Європейського Союзу.
Це окреме дискусійне питання.
Там саме резервістська армія.
Це часто і справді порівнюють. Давайте знову таки повернемося до ситуації в парламенті. Говорять про створення антитурчинівської коаліції, якій не подобається нерішучість виконувача обов'язків президента. Вам про це щось відомо?
Ну, чесно кажучи, невідомо. Е, мені здається, що питання не в Турчинові чи там ще когось. Просто за сорок п'ять днів, ну, неможливо створити е, армію, якої не було, міліції, яка займалася тільки кришуванням бандитів, ну, в радівські події. Ви розумієте, що це і складове питання, і ресурсне питання, і ще питання реформи. І це неможливо робити одночасно. Ну, дійсно, запізнення йде на десь приблизно десять днів по реакції. От те, що мене дратує.
На зовнішню політику ви маєте на увазі?
Так, на зовнішню політику, на те, що відбувалося в Криму, на те, що зараз відбувається, але мені здається, просто нема кому це робити. Тому що от береш одного професіонала, взяли одного міністра оборони, зараз, ну, зрозуміло, ми ставимо іншого, взяли одного керівника антитерористичної операції, зараз беремо другого.
Ну, ми якраз і говорили на початку.
Тобто, ну, є питання, ну, які от, ну, кадрові помилки. Я тому проти говорю завжди цього політично-квотного принципу мають, мають бути професіонали.
Де найбільші кадрові помилки ви вбачаєте? Що треба зараз швиденько полагодити і що може запрацювати? От ви сказали, що е, саме у військовому плані у нас слабка ланка. Де ще треба допрацювати, бо питання е, міліції і її ефективної роботи зараз дуже гостро постає.
Я думаю, що питання реформування все ж таки судового корпусу, тому що що б ми не робили, боролися з корупцією, проводили децентралізацію влади. Якщо судова гілка влади залишиться як є, у нас нічого не вийде. Тому ключовим питанням для суспільства сьогодні це люстрація, це зміни статусу суддів. Я мав деяке відношення до реформи, яку проводили в Грузії, тому я розумію, про що йдеться, тому я думаю, що цей шлях, який пройшла Грузія, нам треба пройти теж швидко, але вони робили два роки, у нас нема двох років. Нам треба, ну, дуже швидко рухатись.
Ну, ми живемо в той час, в який живемо, іншого не маємо, це правда. А питання судової реформи ми вже бачили, останнім часом було прийнято законопроект, і результати його дії ми теж спостерігали. Як активно і бурхливо розвивалися події в цьому напрямку? Ви вважаєте, що в цих умовах можливо дотриматися і здійснити ту судову реформу, про яку, ну, зараз говорять, її необхідність?
Перше, це е, споживачем цієї реформи мають стати громадяни України, які користуються послугами судів.
Тим не менше, робиться вона на горі.
По, по, по відновленню справедливості в судах. Тому ми розраховуємо, що громадяни України долучаться до цього і кожного корупціонера ми просто приберемо з системи. Це приблизно десь шість тисяч суддів нам треба буде поміняти за наступні шість місяців. Це важка робота, але думаю, що ми будемо ставити на молодь. Ми будемо формувати зовсім іншу систему мотиваційну для судді, щоб він був, скажімо, не хабарником. Да? Тобто він має отримати державний кредит на квартиру, на машину, там, на навчання двадцять п'ять років. Якщо за двадцять п'ять років він, без, безвідсотково, якщо двадцять п'ять років він прослужив чесно, йому держава це списує. І е, зрозуміло, що рівень зарплат, що туди пішли краще, ані ті, що думають, що вони будуть заробляти на хабарях.
І давайте знову про міліцію.
І ще обрання суддів, от саме Першої ланки загальних судів саме громадами.
Це також довгий і тривалий шлях, все ж таки. Давайте повернемося до теми міліції. В нинішніх умовах, ну, говорять про те, що вона діє неефективно, чи то вона деморалізована, чи не сприймає команд від керівництва і певні проблеми з нинішньою владою, чи з попередньою. В чому тут проблема, як це можна вирішити сьогодні?
Я думаю, що всі пам'ятають врадіївські події, чим займалася міліція, і тому у нас сказати, що система безпеки для громадян як послуга від держави сьогодні не діє. Тому мені здається, що треба створювати нову міліцію, тобто робити в всіх містах і селищах муніципальні міліції, які б займалися адміністративними справами, і кримінальну міліцію, яка вже буде на іншому рівні займатися тяжкими, скажімо, злочинами. Іншого шляху я не бачу, принаймні, ну, давайте так, ще раз кажу, до Грузії повертаємося, вони змогли зробити довіру міліції вісімдесят два відсотки. Якщо подивитися країни Прибалтики, пострадянського табору, всюди є муніципальна міліція, яка формується з громади, громада її обирає, вона підпорядкована меру міста, вона підпорядкована громаді, вона відповідає і громада її фінансує. І тому тоді не виникає питання, що хтось там кришує наркотики, хтось кришує там, я не знаю, валютчиків, які зараз з'явилися на вулицях, міняли там, да, от в Житомирі, наприклад, і багато інших питань. Це більш така система, яку можуть проконтролювати люди, які живуть на певній території.
Ну, з Грузією є певні питання також, не абсолютна більшість, точніше так, не всі задоволені, звісно, подіями і реформами, які там відбулися, це по-перше. По-друге, де знайти в Україні швидко стільки абсолютно нових, незадіяних правоохоронців, які, ну, мають абсолютно чисту репутацію так швидко, як це було змінено в Грузії, коли всі просто змінилися?
Ну, в Грузії не сподобалася реформа тільки ворам в законі, тому що вони сиділи всі в одній тюрмі і дуже швидко. А в принципі населення е, довіряло вісімдесят два відсотки міліції і вісімдесят чотири відсотки, е, скажімо, священникам, релігії, <laughs> да, і всі інші. Тобто достатньо високі. І не брали хабарі, і не займалися кришуванням кримінального бізнесу. І безпека була на певному рівні. Відносно другого питання, то ми вже сьогодні почали створювати муніципальну міліцію із афганців. Ми категорично проти, щоб туди заходили ті міліціонери, які вже були в цій системі, відставників. Тобто, ну, поки що це військові пенсіонери, але ще які мають натхнення, час, да, і бажання, принаймні.
Знову зайняти посаду, з якої були звільнені, якраз після а, тих законопроєктів, які були прийняті. Чи тут обійдеться без такого? І як, якщо подібне станеться, як цього уникнути?
Знаєте, от що в муніципальній міліції добре, це те, що самі люди обирають собі там шефа міліції там, кварталу якогось там, або району, мікрорайону, і вони самі відкликають його. Є чіткий механізм.
Відносно суддів, то дійсно ця система Януковича була побудована саме, от трималася на суддях, на міліції, от, на великому бізнесі, на криміналітеті, на смотрящих. Якщо ми вибиваємо сьогодні цю систему, вона сопротивляється, вона не здається так просто. І ми розраховуємо, що населення буде підключатися, принаймні людей, які готові, ну вибачте, руки прикласти до шиї будь-якого судді, який скалічив їх судьбу, забрав майно, є дуже багато. І зараз ми, у нас є база даних, збираються отакі, от, знаєте, речі абсолютно безпрецедентні. І от сьогоднішній, в п'ятницю був виступ прем'єр-міністра, який казав про сімсот, сімсот кримінальних справ рейдерського характеру, які були заведені в податкові для того, щоб просто через суди потім забрати майно і бізнес.
Зараз триває робота ще й над проектом Конституції. Зараз а, за це взялися більш активно. А хоча до того говорили, що наша Конституція досить подібна до європейських зразків. А, якщо і справді багато спільного, чого ж не працювало? Ну, ми, звісно, розуміємо про а, різницю між ідеєю і її реалізацією. Тим не менше, якщо так багато а, спільного було, де ті були слабкі ланки?
Ви задали ключове питання майбутніх президентських виборів. У нас добра конституція, але її не виконували ніколи в повному обсязі. І те, що у нас сьогодні сто одинадцята стаття Конституції, імпічмент президента, не змінилася, це погано. Нам треба прохідну систему імпічмента для того, щоб і президент був в тому числі відповідальним. Принаймні, гасло Майдану – зміна системи влади. Це не тільки децентралізація. Це щоб кожен чиновник, кожна обрана людина була підзвітна і підконтрольна. І для того, щоб в якогось президента щось там, ну, з головою, ну, мало що сталося, да, ми завжди могли його не через барикади і смерть людей поставити на місце, а через інститут політичний. Наприклад, імпічмент, і він пішов собі у відставку.
Тут, напевно, мова не тільки про одну персону президента, а ще багато інших керівних осіб держави повинні бути врегульовані.
Ну, ви знаєте, що риба гніє з голови, то якщо я думаю, що якщо буде президент демонструвати нові підходи і не буде боятися відповідальності, реальної відповідальності, кримінальної, адміністративної, політичної, яку можна здійснити в парламенті, на вулиці, через голосування людей, то мені здається, вся система буде орієнтуватися на це все.
То, напевно, це почне працювати. Дякую, пане Миколо, що були сьогодні ранку, зранку разом із нами.
Дякую вам.
Хорошого вам дня. Ще раз вітаю усіх зі світлим Христовим Воскресінням, святом життєвого благополуччя, земної мудрості та чистих помислів. Хай ваші оселі сповняться добротою і турботою. Побачимось!
Телекомунікаційний партнер каналу Група компанії «Адамант». «Адамант» – надійна платформа для вашого бізнесу.